Вітаю! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді дуже рідкісний фоліс імператора Мартиніана. Секст Марцій Мартиніан у триста двадцять четвертому році був призначений Ліцинієм, тодішнім імператором в Августи співправителі. В той час відбувалися дуже важливі битви громадянської війни між Костянтином Першим Великим і Ліцинієм за одноосібну владу в Римській імперії. Мартиніан у той час був магістром офіцій у Ліцинія. Цю посаду обіймав один із вищих цивільних чиновників в пізній Римській імперії. У його веденні знаходилася палацова адміністрація, зокрема він мав право судити злочини палацових службовців. Йому підпорядковувалася імперська канцелярія. Як вищий адміністратор палацу він відав прийомом посольств і завідував перекладачами з усіх мов. Серед підлеглих магістра офіцій були також секретні служби і особиста охорона імператора, та ще деякі функції. Після поразки Ліцинія в Адріанопольській битві третього липня триста двадцять четвертого року Ліциній призначив Мартиніана своїм цезарем і номінально Августом на Заході та випустив на честь нього монети в Нікомедії. Після чого Мартиніан був посланий у Лампсак перешкодити армії Костянтина перетнути з Фракії Гелеспонт. Варто також зазначити, що це не перше таке призначення Ліцинія. Так само у триста шістнадцятому році після поразки у битві при Цибалах він надав титул Августа Валенту, який був командувачем на кордоні в Дакії, щоб зберегти його прихильність, а після того, як він став непотрібний, його стратили. Тому не виключено, що саме це спонукало зараз зробити Мартиніана Августом. Після розгрому військ Ліцинія у битві при Хризополі вісімнадцятого вересня триста двадцять четвертого року Ліциній був засланий у Фессалоніки, де утримувався під домашнім арештом, а Мартиніан ув'язнений у Каппадокійській в'язниці. У тому ж році за наказом Костянтина Першого Мартиніан був страчений. Для колекціонерів Мартиніан є справжнім викликом, адже його монети зустрічаються досить рідко і коштують чималу суму. Його правління тривало лише два місяці. На аверсі монети зображено драпірований бюст Мартиніана у кірасі та радіальній короні праворуч, по колу напис. На реверсі монети зображений Юпітер, що стоїть ліворуч, хламіда на лівому плечі, тримає перемогу на глобусі у лівій руці та скіпетр з орлом у правій, орел з вінком у дзьобі біля ніг ліворуч, полонений біля ніг праворуч. На правому полі монети напис.
Внизу позначка монетного двору Нікомедії. По колу напис, що перекладається з латини як Юпітеру захиснику. Матеріал монети бронза, приблизна вага монети три грами, діаметр близько двадцяти міліметрів. Монета була продана у дві тисячі двадцять четвертому році на аукціоні Віоліті за сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривні. Дякую за перегляд відео, буду вдячний за вподобайку, підписку на канал та коментар під відео.